Всім привіт! Також проводимо послугу з випалки сажового фільтра. В клієнта був на максимум забитий сажовий фільтр. Зараз робимо примусове випалювання сажового фільтра, щоб не прийшлось вирізати. Оці от показники нижні, що в програмі от 6.14, зараз йдуть донизу. Це повністю пропалюємо сажовий фільтр, примусова регенерація. Також включився значок, коли ми запустили регенерацію. Зараз їдемо, робимо випалку сажового фільтра. Треба спеціальні умови по двигуну, так само по дорозі, по швидкості. Виконуємо навіть такі функції для наших клієнтів. Всім гарного дня та мирного неба. Регенерація успішно завершена, помилка погасла, бо була проблема по електроніці в клієнта. Все випалили, пропалили по максимуму, що можна було випалити. Ось такий от результат. Сажі залишилось мінімально. Було тут заповнено на максимум. Зараз питань ніяких немає, автомобільчик їде, все супер. Ось така от ситуація. Так що ще плюс один успішний клієнт.